Ford Fusion буде сьогодні у нас в роботі. Буде встановлена магнітола. Популярне авто у нас на сьогоднішній день. Бачите цю магнітолу. Оця вся рамка буде замінена. Також буде, звісно, це все убрано, тому що це вже буде не потрібно. Тож, дивіться, як буде далі. Завершений у нас Ford Fusion. Ось так от стала рамочка. Класно. Бомба. Всі ці кнопочки були переставлені. До речі, якщо ми вмикаємо клімат, він відображається все ось на екрані. Ось бачите, тут от потоки всі показує у нас. Все чотенько, красиво, все по штатному. Також можна на сніжинку натиснути, ось так от подивитися на клімат, на всі потоки, якщо це потрібно, бачите, але не перемикається температура, тому що цього по каншині не було в цьому автомобілі, тому воно і не відображається. Якщо це все не потрібно, можемо вмикати, вимикати. Ми взагалі можемо в меню відключити, щоб це не вискакувало і не заважало. Тож можна це зробити. Також ми можемо змінювати лаунчер ось цієї головної всієї сторінки. Наприклад, вам покажу, як це відбувається. Так, можемо обрати, де у нас тут він, лаунчер. Наприклад, ось цей лаунчер дуже популярний. Ось так от він виглядає. Можна на нього замінити. Тобто там наскучило, поїздив, їздиш на цьому. Магнітола стандартно має всі додатки, як у будь-якому андроїді. Навіть є кулер охолодження. Це дуже класно, коли влітку буде у вас сонечко припікати. Гарний DSP-процесор, можна звукове поле регулювати. Ось тут стерео вмикаємо і так далі. Підсилювання басів, зрізи всі. В бардачок вивели парочку USB-шок і слот під сім-карточку. Сюди поставимо сімку і буде у нас постійно працювати інтернет. Клієнт побажав залишити рідну камеру, тож ми її залишили. Активні лінії збереглися. Працює все в поворот керма, все повторює. Ну, поганенько показує, але в принципі будеш бачити, куди їхати. Кнопочки на кермі, звичайно, також підтягнули.
Магнітола грає гарно. Ця магнітола із преміум сегменту, вона має найкращу плату по виходному каскаду. Додати, що як і в кожній нашій магнітолі, тут є CarPlay. CarPlay та Android Auto. Тож це дублювання вашого телефону на екран магнітоли. Можете користуватися саме вашими Google картами, які встановлені в телефоні. Можете користуватися вашою музичкою, всі ваші пісні, що є в телефоні, Bluetooth, Waze, все це у нас присутнє, телефончики, дзвонити. Тобто все, все, все можна робити таким чином. Але я раджу все ж таки це робити на магнітолі. На магнітолі воно працює набагато швидше і також є мультитач. І коли ми встановимо сім-карточку, у нас з'явиться тут мобільний трафік, і можна буде користуватися без ніякої там Wi-Fi і так далі. Що ж, кого зацікавила ось така от магнітолка Ford Fusion, Mondeo і взагалі будь-яка машина, встановлюємо, продаємо, приїжджайте, все зробимо.